Друзі, всім привіт! Мене звати Yanina Sokolova, це наш традиційний суботній підкаст під назвою «Варто жити». Ми його створили для того, аби вам стало хоч трохи легше, якщо це можливо, звичайно, психологічно. Нагадаю, що цей проєкт виходить в рамках нашого мультимедійного великого проєкту психологічної допомоги. Як воно працює? Берете телефон, набираєте п'ять п'ять два два і з понеділка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої на лінії сидять професійні психологи, ваші друзі. Ви ще не знаєте про це, але я вже знаю. Це ваші друзі, які хочуть, вмотивовані допомогти. І вони, власне, там сидять для того, аби зробити ваше життя хоч трошечки легшим. Тому не нехтуйте цією можливістю. Зараз в наш час психологи коштують дорого, тому безкоштовна опція для всіх, хто в Україні, акцентую, тільки в країні. Набирайте п'ять п'ять два два. Це військові, так само можете нам дзвонити, наші котики, їхні близькі і цивільні. Так само наша лінія доступна і для вас. Лариса Волошина сьогодні поруч зі мною, а говорити ми будемо, вона психолог, і, зокрема, нашої лінії, говорити будемо сьогодні про реінтеграцію воїна в суспільство. Я простими словами зараз вам розтлумачу, чому ми взяли цю тему. Коли я їду зараз на зйомку, я бачу воїна, який йде вулицею, часто цими роздовбаними асфальтними дорогами, де навколо кожен біжить з пакетом, з телефоном в рамках свого життя, транспорт пролітає повз нього, військовий йде часто з ампутацією. І він йде по цьому асфальту фактично після реінтеграції, після відновлення, вийшовши з госпіталі, лишається сам на сам з тими обставинами новими, які його оточують. Фактично з новим оточенням для нього. Тому що після війни люди, які потрапляють в соціум, ви прекрасно розумієте, що це вже нові люди з новою прошивкою в голові, з новою реальністю. І ми, суспільство, яке їм страшно вдячні за те, що вони нас захищають, поки ми з вами тут е, часто взагалі живемо прекрасним життям, попри обстріли, маємо можливість в спокої посидіти, попити каву, заснути разом зі своєю дитиною, родиною. У всіх по-різному. Але, але принаймні ми в тимчасовому спокої, а не на передовій, і навколо нас немає орди. За це все дякуємо З С У. Як тепер цю подяку капіталізувати в ставлення? І що робити соціуму по відношенню до військового? Це стосується і мене, і вас, і нашого оператора, гримера, і всіх, хто тут в цій кімнаті, і по той бік екрану. Сьогодні про це говоримо. Ларисо, людина, яка повертається з війни, давайте розтлумачимо, що в неї в голові, з огляду на те, що вона бачить навколо себе, не в родині, про це ми зараз окремо поговоримо, а в суспільстві. От ці люди з наплічником, якщо вони не з лікарні, а якщо вони без травм, приїжджають сюди під час ротації, не знаю, Перерва, яка сталася за останні півроку або інколи і два роки. Є і такі воїни, які там сидять. Що цей світ для нього означає? Розкажіть нам, психологічно.
Я дякую за запрошення і я дякую за те, що піднімаєте таку тему, Яніна, тому що ви правильно сказали, що воїн, коли він повертається, або захисниця, яка повертається, ми теж повинні розуміти, що станом на зараз взагалі жінок, які є на нулі, понад п'ять тисяч. Це досить суттєва, а, а може навіть і більше, бо ми розуміємо, що час йде. І от станом на зараз, коли взагалі люди повертаються військові в соціальне середовище, в цивільне життя, в першу чергу для них те, куди вони повертаються, це, правильно ви зазначили, це нове життя, абсолютно. Воно емоційно їм незнайоме, бо вони вже привикли бути поруч зі своїми побратимами, посестрами в тих умовах, і емоційна та ситуація, де б вони не були, в тилу, на нулі, де завгодно, вона більш знайома і врегульована, вони розуміють свій план дій. Так? Коли там обстріл, робимо те, коли завдання, все прописано, обговорюється напередодні. Якщо втрати, робимо це. Ну, тобто вони розуміють, де вони знаходяться, емоційно вони почуваються більш вільно, ніж коли вони повертаються сюди. І дуже дійсно для них це болюча дуже тема, і тема, яка болюча, в принципі, для суспільства, тому що воїн повертається, ну, в цивільне життя, повертається в своє середовище, наприклад, в сім'ю, де його чекає дружина, діти, або сестра, або мама, ну хто завгодно з рідних, близьких. І е, рідні очікують від нього, що це мій рідненький, який пішов, так, ну є певна, скажімо, планка запам'ятовування, яка ця людина була до. І ось коли людина повертається, вона зовсім інша, емоційно зовсім інша. І дійсно, навіть як би це не було образливо для сімей, які очікують повернення військовослужбовців, але люди, з якими вони прожили в найтяжкі, найтяжчіших таких умовах, в часи, ну, в тих умовах, де вони були, ті люди для них першочергове місце займають в пам'яті, в серці, а потім вже всі решта. Навіть діти, дружини, і як би він не любив або не любила, то ці вже люди, вони вони, скажімо так, стають на другий план. І тут немає нічого, це треба прийняти, навчитися спілкуватися заново, навчитися бути відвертим захисником або захисницею і поступово йому допомогти влитися знову в той простір, де, куди він повертається.
Ви маєте розуміти, що Лариса це говорить не тільки як психолог, але й як мама.
Так, в мене донька військова, вона теж пішла добровольцем і знаходиться, служить в Донецькій області.
Ну так. Тому з обох боків, думаю, варто прислухатися до досвіду. Ларис, я вас питаю, хто ми для військового? Чого він від нас очікує? Ми ж не всі розуміємо, що ми йому можемо дати, а можливо, ми даємо те, що воно йому і не треба, розумієш? Я часто, коли ясно, що мої знайомі, вони всі під моєю опікою військові, тобто я хоч трошки, або я можу звозити на концерт, або я зможу зустріти з тим, хто для нього є кумиром, або я зможу допомогти помити, прийти їх, помити там всередині в госпіталі, що я роблю, або там збори, якісь побутові речі, я все це роблю. А коли я зустрічаю на вулиці військових, от буквально це вчора було, я заходила в молочний магазин, і молочний магазин знаходиться біля одного із госпіталів, і стояли два військових з ампутацією і курили біля цього магазину. І я їх бачу, і я впевнена, у вас, напевно, те саме. І ви розгублені, і ви не знаєте, і я просто підходжу і дякую їм. Я підходжу, дякую, і я бачу в їхніх очах, що, що їм це приємно, що, що, що цінується.
Сто відсотків.
Що ще? Чого від нас, Ларисо? От ви з донькою про це говорили, або скануєте від неї.
А, ну, знаєте, проблема, можливо, а, ну, навіть не проблема, а етичний кодекс психолога забороняє працювати з рідними і з друзями. Тобто ми не можемо вести такі терапевтичні сесії, ну от я не можу вести з донькою або з близькими друзями, тому що це зовсім неправильно. Якщо ми зануримось потім з часом глибше і глибше, то це буде дуже травмуюча е, така грань, яка нанесе шкоду е, двом сторонам. Тому е, я на загал, знаєте, от те, що ви сказали, я поділила б на дві складових. Перше, що може зробити сам воїн або, ну, жінка, чоловік, які повертаються для себе, і що можуть зробити оточуючі, які, де він перебуває, з ким спі-, живе, можливо, з ким спілкується. От в першу чергу я б хотіла сказати про те, що воїну, коли він повертається, він в першу чергу повинен подбати про своє здоров'я. Це правда, це номер один.
Тому що багато складових, ми розуміємо, що люди, особливо ті, які були на нулі, вони тягнули на собі дуже багато там, ну, вантажну там, і техніку, озброєння, можливо, і побратимів, можливо, і, вибачайте, і груз двісті, і триста різне буває, так? Вони просто свою сердечно-судинну систему перевантажували, і їм треба подбати про це абсолютно, ну, обстежитись бажано. Дуже просила би всіх звернути увагу на своє здоров'я. Окрім того, таким людям, коли вони знаходяться тут уже, частіше повертатися тут і зараз. Не там і тоді, а тут і зараз.
Угу.
Я, можливо, трошечки пізніше в кінці скажу саму таку просту техніку, яка буде доречна як цивільним людям, так і військовим. І е, саме тут і зараз сфокусуватися на тому, що я зараз можу зробити, як я можу сам себе врегулювати, свої почуття, емоції, своє тіло задля того, щоб прожити, ну, принаймні, сьогоднішній день. Їм дуже важко, справді. Якщо ми говоримо про, наприклад, родину, ні в якому випадку не треба, знаєте, таких гучних застольїв, що ось повернувся, ой, ура, давай, да, з поверненням.
Ну, як оце в радянських фільмах з армії повернувся.
Їм дуже образливо це, насправді.
А чому?
Якщо сам, якщо, я поясню, якщо сам військовий того хоче, це клас.
Поясніть.
А якщо він того не хоче, не треба цього робити, бо він це сприймає, ну, недотепним і недоречним.
Тобто спитайте,
Йому, як знаєте, йому як інша картинка, в першу чергу треба говорити і спитати, чи хотів би ти, чи хотіла би ти, як би ти хотів?
спитати, чи хотів би, або ти повертаєшся, як би ти хотів, щоб це було. Що, що ти хочеш, щоб ми робили перший тиждень?
Так, сто відсотків.
Можливо, щось підготувати, можливо, ти щось смачне хочеш, або, можливо, ти просто хочеш виспатись, тобто говорити.
Сто відсотків. Бо насправді в більшості люди хочуть в першу чергу відпочити, поспати, вибачайте на слові, але в чистій білизні прийняти душ теплої води, да, ну такі якісь елементарні речі, але вони за цим е, ну, скучили, це правда.
Помитися, ванну або взагалі.
Оце саме головне, просто відверто спитати, як ти хочеш. От я би запропонувала оце, чи підходить, чи ок тобі отак. Чи, можливо, йому краще побути або їй певний час просто на самоті, виспатися, подумати, побути з думками, звикнути до того, що ти знаходишся в тій же квартирі, так, або там є а, тваринки твої улюблені, або там, ну, родичі близькі. До родичів, от, до тих людей, які знаходяться поруч, ну просто заборонено, знаєте, як кажуть зараз часто в будь-яких ефірах, червона лінія, так, і, мабуть, про це теж треба сказати. Червона лінія казати, запитувати, а скільки ти там замочив або замочила, ну, то не можна це говорити. Людина, яка повертається, якщо захоче, вона сама розповість, Коли прийде дотепний час, коли захочеться про це говорити. Але лізти туди е, і в ті спогади, які були дуже руйнівними, не треба їм ще раз робити боляче.
Як нам, суспільству, я вже поставила це питання вам, хочу ще раз.
Вибачте, да, ви правильно сказали, що нам треба дякувати і поважати, бо е, ми всі різні, і от е, я дякую вам за вашу таку відверту так, розповідь про те, що ви подякували е, військовим. Це дійсно для них е, е, ця вдячність – це не просто слова. Це для них як рана, яку, знаєте, змастили і стало легше. Вони тоді розуміють, задля чого вони були там. І дійсно, знаєте, коли ось нещодавно, на минулому тижні я теж їхала в метро, і я бачу, що зайшов військовий, в якого, ну, певні, мабуть, певна травма з рукою, і він не може триматися, тримати і сумку, і триматися за поручень. Мені було дуже соромно, що поряд були чоловіки, які сиділи, і вони навіть не встали. Я, звісно, встала, попросила, будь ласка, присядьте, ну, хоча, а чоловіки, ну, сиділи, начебто вони не бачили. Мені настільки було соромно за те, що ті чоловіки, що сидять, ви ж громадяни України. Оця людина захищала і мене, і вас, і буде захищати. Ну, е, треба в першу чергу, ну, з повагою відноситись за те, що люди, в більшості людей, справді, понад сімдесят відсотків це були добровольці. Це люди, які не мали військової освіти зовсім. Це люди е, з різних е, ну, прошарків, так, професійної діяльності. І медики, не медики, і вчителі, і, там, я не знаю, і фітнес-тренери, і юристи, хто завгодно. Так і дівчата. Це абсолютно різні люди, які займалися в цивільному житті справами, які не дотичні до, до військової діяльності.
Чим ваша донька займалася до війни?
Моя донька була фінансистом в банку.
Отак. А зараз в неї яка посада?
Вона бухгалтер-фінансист в штабі.
В штабі. До речі, ще один момент. Зверніть увагу, це про те, що в українському війську потрібні не тільки штурмовики, стрілки і снайпери, і медики. Є ще опції, які теж чекають на вас. Подивіться на роботі ю ей, я знаю, що спільно з третьою штурмовою вони зробили проєкт, там можна побачити, які спеціальності зараз є затребувані у З С У. Ви обіцяли розказати про техніку. Давайте розтлумачимо, що це за техніка, для чого?
Це техніка заземлення задля того, щоб зафіксувати свою увагу на тут і зараз, щоб думками перенестися на ті обставини, де ми зараз знаходимося.
Це для військових.
І для цивільних теж дуже класно працює, особливо коли людина переживає стрес, так, або е, щось, ну, час від часу ми теж чуємо вибухи, так, і в ті е, часи, в той момент, коли бах, Ми не знаємо в більшості, що робити. Якщо дуже страшно, ми не знаємо, чи бігти, чи стояти, чи за дитину хвататися, чи документи, ну, не знаємо. І якщо нам якось клацне, що ми можемо скористатися цією технікою, вона зафіксує увагу, що ви сконцентруєте увагу, ви зрозумієте послідовність власних дій, що робити прямо зараз для того, щоб вижити і стати, ну, більш-менш в безпеці бути. Називається вона дуже легко – п'ятірочка.
Угу.
Це в першу чергу звернути увагу на п'ять предметів, що поруч, описати, що це там. Ну, принаймні у нас, да, там може бути стілець, там телефон, чашка, назвати, проговорити ці е, речі. Е, чотири. Чотири ми говоримо про те, що ми чуємо, які звуки ми чуємо. Ну, якщо ми до, просто ну, замовчимо, то ми почуємо не лише там, е, що відбувається на вулиці, можливо, десь водичка капає, десь там світло, знаєте, як лампочка трошки там щось, от прислухатися до того. Третє, трічка, це те, що ми можемо понюхати, що при нас є, так, згадати цей запах, описати, назвати цей запах, що це таке. Друге, це е, треба щось скуштувати або попити, ну, щось зробити.
Ну, це друге нам дуже подобається.
Да.
Це ми найчастіше використовуємо.
І описати, саме головне описувати, що це воно. Мокре, наприклад, навіть вода, да? Мокра, холодна, там, гаряча, тепла, газована, ну, тобто може бути різна. І один зафіксувати себе, що сьогодні, от тут і зараз, я зараз одна, так, і біля мене все, ну, описати, згадати п'ять, чотири, три, два, так. І насправді, коли ви дійдете так до одинички, ви зрозумієте, що ви вже сфокусовані на тому, що відбувається саме зараз.
Крута техніка, треба спробувати. Спробуйте, напишіть нам в коментарях, чи це працює. Ларисо, я дуже дякую, що ви сьогодні до нас прийшли. По-перше, вітання вашій доньці і дякую за те, що вона допомагає зараз нашу країну рухати до перемоги вже безпосередньо в З С У.
Дякую.
Друзі, ми сьогодні говорили про реінтеграцію військових. Що ми з вами, як громадянське суспільство, можемо зробити, ви чули. Якщо ще можете щось додати і від війська, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що я знаю, що безпосередньо військові теж є нашими глядачами. Ну і ті, хто з понеділка по п'ятницю набрався сміливості, це я зараз з іронією кажу, друзі, тому що сміливості тут особливо не треба, вам має бути відносно спокійно, заради того, щоб ви рухали нашу країну вперед. Без вашого спокою, мого, всієї нашої команди, нічого не буде. Ми будемо красти в себе ресурс. Тому я вас наполегливо прошу, пообіцяйте мені, що з понеділка по п'ятницю ви маєте час, там собі годину або півгодини знаходите, берете мобільний телефон, набираєте п'ять п'ять два два і телефонуєте на лінію нашої психологічної допомоги, де в тому числі і Лариса, от зараз ми завершимо розмову, вона піде працювати, зможе з вами поговорити, зарадити Ну і після розмови, повірте, от згадайте мої слова, коли це зробите, стане трошки легше. Дякую всім вам за довіру. Напишіть в коментарях, які теми вас цікавлять на наступний раз. Слава Україні, слава З С У! Це подкаст «Варто жити». Підпишіться на наші ресурси в інтернеті і поставте лайк цьому відео. До зустрічі!